Які основні підсумки китайського тижня на капітолійському пагорбі? Від безпілотників до біотехнологій та торгівлі законодавці палати представників голосували за цілу низку законопроєктів, спрямованих на протидію Китаю. Стів Ленс обговорив це питання з конгресменом Томом Тіфанім з Вісконсину. Конгресмене Тома Тіфані. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Дякую, Стіве минулого тижня Палата представників ухвалила 25 законодавчих актів, спрямованих на захист американців від військових, економічних, ідеологічних та технологічних загроз від китайської компартії, здобувши двопартійну підтримку. Який сигнал це дає Китаю, і які заходи матимуть найбільший вплив? шайнович меж злогавдемост імпактний. Втішно, що члени обох партій розуміють, що комуністичний Китай становить серйозну загрозу. Якщо хтось не бачить цих викликів, які Китай кидає вільному світу та США, то він ще не прокинувся. Ви подали законопроєкт, який запобігатиме застосуванню договору з ВООЗ без схвалення сенату. Що вас непокоїть у цьому договорі, і які проблеми вирішить правило спочатку отримувати дозвіл Сенату? причина, через яку з'явився цей законопроєкт, полягає в тому, що ми не можемо довіряти всесвітній організації охорони здоров'я як нейтральному арбітру. Якщо повернутися до кінця 2019 року, коли почалася пандемія, Тайвань попередив світ про те, що в лабораторії в Ухані відбувається щось дивне. Всесвітня організація охорони здоров'я відкинула це, зам'яла справу та захистила КПК, приховавши її роль у тому, що сталося. Тому ми заявили, що якщо адміністрація Байдена Гарріс збирається. Укласти будь-яку угоду із ВООЗ щодо пандемії, то це має пройти через сенат. Те, до чого вони закликають, дуже схоже на договір. Уся справа в прозорості та підзвітності цього тижня. законопроєкт пройшов через палату представників і переходить до сенату. конгресмена на ООН та ВООЗ великий вплив має комуністичний Китай, якою мірою цей договір загрожує американському суверенітету, якщо він набуде чинності справа. Ось у чому. Чи варто віддавати здоров'я американського народу до рук міжнародного органа, коли ми бачимо результати того, що дають світові ООН та ВООЗ? Їм не можна довіряти. Нам слід захистити американський суверенітет, наприклад, за допомогою угоди конгресмена Тома Тіфані, дякую, що приєдналися до нас. Дякую, Стіве. У Гонконгу ухвалили перший обвинувальний вирок у межах оновленого закону про національну безпеку. Активіст Чу Кайпун визнав себе винним у підбурюванні до заколоту. Його провина в тому, що він одягнув футболку із протестним гаслом. Там написано: звільніть Гонконг, революція нашого часу. А на жовтій масці інше гасло. П'ять вимог, жодним менше. Гонконгці часто скандували ці гасла під час масових продемократичних протестів у 2019 році. Чу сказав, що. Одягнув футболку, щоб нагадати людям про ці протести. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Велика Британія повернула Гонконг під управління Китаю у 1997 році, взявши обіцянку з Пекіна зберігати свободу зборів, слова та преси впродовж 50 років. Але у 2020 році влада КНР в односторонньому порядку ухвалила в автономному регіоні закон про національну безпеку, який, на думку критиків, значно підірвав свободу острова. У березні цього року тут затвердили новий закон, Кон, який розширює багато пунктів попереднього документа.